Парламентська дипломатія – це один із дієвих механізмів для налагодження зв'язків і донесення світові правди про війну в Україні. Під час наради керівників закордонних дипломатичних установ України «Воєнна дипломатія, стійкість, зброя, перемога», парламентарі, посли, представники дипломатичного корпусу обговорили плани та пріоритети публічної дипломатії, зокрема щодо посилення парламентської співпраці з країнами Африки, Латинської Америки та Карибського басейну і країнами Азії. Завдання наших дипломатів – донести українське бачення розвитку подій та зміцнити дипломатичні відносини. Українська дипломатія активно використовує всі можливості для просування національних інтересів на міжнародній арені. Потужні зусилля дипломатів ем зе ес продовжуються силами парламентської дипломатії, і це дозволяє тримати Україну високо на порядку денному усіх рівнів. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко за дорученнями президента України особисто опікується напрямом щодо посилення взаємодії з країнами Африки. Перший віцеспікер зазначив, що серед практичних результатів головним є участь незахідних країн у другому глобальному саміті миру та активізація парламентської співпраці.
Ну, тоді перейдемо далі. Від імені президента Об'єднаних Арабських Еміратів.
Це ті країни, чия увага, чия прихильність нам особливо потрібна в контексті всіх процесів, які в світі відбуваються. Чим більше цих країн буде нас підтримувати, і парламент часто є першим кроком на шляху до цього, тим більше ми будемо перемагати Росію.
Важливою складовою воєнної дипломатії є спільна робота президента України, парламенту, уряду, Міністерства закордонних справ та дипломатичних установ. Вона вже приносить конкретні результати. Численні міжнародні резолюції, військова, фінансова та гуманітарна підтримка у боротьбі з російським агресором.
Попереду багато роботи, але я думаю, що разом уряд, парламент і під очільництвом президента, головного дипломата, ми обов'язково з цим всім справимося.
Заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Арсеній Пушкаренко відзначив високу роль міжпарламентської дипломатії в розбудові стосунків з іншими державами. Також він зупинився на важливості налагодження стосунків, зокрема з країнами Латинської Америки, залучаючи до цього процесу комітети Верховної Ради України.
Парламентський вимір сьогодні дає нам можливість і додаткові потугу державі залучати країни глобального півдня, тобто в усіх куточках, починаючи від Австралії, Океанії, закінчуючи Латинським Америкою, Карибським басейном, залучати на підтримку України. Тому що справедливий мир ми можемо отримати тільки тоді, коли в нас буде консенсус світу.
Сотні постанов, заяв, резолюцій і рішень парламентів інших країн ухвалено на підтримку України. Консолідація міжнародного парламентського середовища навколо України – основний пріоритет парламентської дипломатії на найближчий період, зауважили учасники заходу. Софія Роль, Федір Образ, телеканал «Рада».